До нас заїхало ось таке авто преміум класу за невеликі гроші. Chevrolet Epica, 2008 рік. Авто має 135 тисяч рідного пробігу. Технічно автомобіль в ідеалі, весь обслужений. 7 тисяч назад замінений комплект ГРМ. Автомобіль на шкіряному салоні. Стан просто нової автівки. Авто на автоматі, гідротрансформатор, підігріви, електросклопідіймачі, датчики світла, дощу, електроскладання дзеркал. В цьому автомобілі все це є. Ціна авто 7 тисяч. Стан дуже класний. Об'єм двигуна 2.0 дизель, 150 кінських сил. Кому цікаво, авто вас чекає.
АБС там.